В далекому-придалекому майбутньому із появою штучного інтелекту ігри стали краще. Видавці звільнили усіх сценаристів, художників і дизайнерів. ШІ робить усе від початку й до кінця. Гравці неймовірно задоволені процесом, заглиблюються в фантастичні пригоди із неповторними механіками та візуальним рядом. Ага, звичайно, зараз я вам, блядь, покажу ваш інтелект. Усім привіт, ви на каналі igroshorts, з вами Грім. Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою грою. Не те, щоб вона була цікава в плані ігроладу або могла б вас шокувати своєю музикою або візуальним рядом. Ні, вона доволі схожа на усе те, що є на ринку. Але в ній є кілька певних особливостей. В цій грі розробник, який, власне, працював над грою, дав дуже глобальну владу штучному інтелекту. Він, власне, займається дизайном і процедурною генерацією рівнів, дизайном монстрів, а також поведінка ворогів повністю базується на діях гравця. Вони реально вчаться робити усе, щоб гравець почував себе дискомфортно. Принаймні так було написано в описі гри в Steam. Source of Madness – це сайд-скрольний roguelite від шведської студії Carry Castle, яка складається лише з однієї людини. Взагалі, якщо подивитися на ігри цього чоловіка, то найперше, що можна зауважити, він дійсно любить експериментувати із популярними жанрами. Перші ігри це були доволі дивні віарки, а наступна гра після Source of Madness – це якийсь видозмінений Horde Survival. Він ніколи сліпо не злизує концепти, а намагається прикрутити якусь цікаву фічу. Це не завжди покращує гру, але принаймні відрізняє її чимось від інших. Source of Madness візуально та сюжетно побудована на оповіданнях Говарда Філіпса Lovecraft. Якщо візуальний ряд дійсно може зачепити око своєю сюрреалістичною картинкою, абсолютно диковинними чудовиськами, то сюжет? Сюжет тут розкривається на початку, коли зустрічаєш кількох людей у хаб-локації, періодично подорожуючих когось, інколи навіть не зрозуміло, хто вони або що вони таке, і абсолютно ригачкоподібні катсцени, які намальовані немов під кислотами. Гравець бере на себе роль групи сектантів, які борються з вторгненням древніх. Усе, це увесь сюжет. Просто йди і бийся, ніякого наративу чи розкриття сюжету через геймплей тут не буде. Музика ніби також згенерована, ви будете її чути, коли гратимете, забудете, щойно ви вийдете з гри. Більше тут немає чого розповідати, тож перейдемо до головного – геймплею. Грається Source of Madness, як і свої колеги. Йдеш в сторону, довбиш по кнопках, винищуєш армії ворогів, які зустрічаються на дорозі. Про ворогів ми ще окремо поговоримо.
Прогрес персонажа йде у вигляді амуніції, основну роль в якій грають магічні кільця. Вони є зброєю, бо магічні вміння персонажа будуть змінюватися в залежності від кілець, які ви вдягатимете. Основні бойові закляття є кількох стихій: вогонь, таємна магія, вона ж аркана, земля, кров, лід. Можливо, є щось ще. Але я далі не сильно заморочувався, бо саме ці стихії зустрічаються в дев'яноста п'яти відсотках забігів. Вторинні предмети мантії, які дають різний набір характеристик, пасивні аксесуари та активні руни, які додають два додаткових вміння. В залежності просування по актах, предмети підвищуватимуть свій рівень сили, тобто будуть із кращими характеристиками. По класиці жанру пройти одразу усю гру, якщо і можливо, то це потрібно бути неймовірно везучим. А так, гравець має помирати за свої помилки, починаючи забіги з самого початку. За перемоги над босами, монстрами гравець отримуватиме золото, яке витрачатиме в крамниці на предмети, та каміння крові, синю есенцію, завдяки яким відкриватимуться гілки прокачки на початку забігу, таким чином додавати в свої забіги нові предмети, класи сектантів, покращувати хілпоти та усіляко робити своє життя в цій грі приємніше. Гра поділена на три акти, кожен з яких має чотири зони. Головна ціль – пройти перший акт, померти, другий акт, померти і дійти до кінця третього акту і не провалитися, блядь, в текстуру. Вибачте. Усе, що я перерахував, це класичний набір будь-якого роуглайтового сайд-скролера. Хтось із базою справляється на ура, наприклад, Dead Cells або Rogue Legacy. А от у Source of Madness із цим певні проблеми, хоч автор і використовував жанровий базис, але він доволі недокручений. Усі ці класи сектантів не відчуваються чимось кардинально різним між собою. Так, вони мають певні задатки до використання стихійних кілець, але, чесно кажучи, я тупо брав кільця, якими мені подобається більше грати, і просто просувався, як мені далі хотілося. Тому усі ці залежності класів взагалі майже не зачіпають геймплей. Рівні хоч і постійно різні, але немає ніякого бажання їх досліджувати через доволі сумнівну процедурну генерацію. Вона частіше за усе ліпить якусь мішанину із багатоповерхових будинків, пачками дерев, через які пройти навіть не завжди можливо, та й взагалі в більшості випадків рівні такі насвинячені, що навіть знайти шлях до наступної локації важко. Як ви зрозуміли, ніякої мапи немає. Здавалося б, я негативно відношуся до Source of Madness, судячи з усього сказаного, але ні, вона, вона норм, нічого більше. А тепер давайте перейдемо до особливих фіч, які можуть привернути увагу. Як зазначив раніше, це лавкрафтіанська атмосфера. Яким огидним усе тут не було, воно дійсно відповідає канонічному опису чудовиськ та атмосфери оповідання автора. Кислотні кольори, страшні чудовиська, далекі планети та колосальних розмірів убербоси, які при перших зустрічах навіюють страх. Якби ще бої з цими босами були краще, ніж тупе затикування, то було б взагалі прям епічно.
Процедурна генерація рівнів, монстрів е, додають різноманітності грі, тобто ви не можете зіграти в одну й ту ж саму гру, в яку ви грали минулий забіг. Тому зрозуміти своїх ворогів тут абсолютно неможливо. Навіть якщо вони мали якийсь певний набір здібностей проти вас, зрозуміти конкретно, що за ворог, неможливо, бо це якась демонічна казюлька. Тому тут потрібно бути завжди уважним і насторожі, бо ніколи не знаєш, що чекатиме тебе за наступною стінкою. До речі, усі ці демонічні соплі нагадують мені дуже кривий промпт Midjourney. Коли намагаєшся зробити щось унікальне, розписуєш цілий текст, зображення якого хочеш побачити, переробляєш його в максимально зрозумілу для ШІ мову. До прикладу, втомлений після бою лицар у зламаних обладунках відпочиває біля вогнища тощо, а на виході отримуєш: ти втомився від бою? Дзвін обладунків для тебе давно зваблива пісня. Дзвони шість дев'ять шість і клич кастрюлеголового. Одна із кілер фіч в лапках по опису гри в Стімі був просунутий штучний інтелект, який завдяки машинному навчанню має підлаштовуватись під стратегію гравця. Але це такий жалюгідний обман. В більшості випадків чудовиська просто стрибають на вас або відправляються на орбіту, аби шльопнутись на голову, і це усе, що я бачив. А найгірша поведінка тут точно у босів. Вони зроблені немов по канону ем ем о ігор. Це величезна хріновина, яка стоїть на одному місці або повільно пересувається і запускає мільйони проджектайлів, які доволі просто доджаться. Але якщо зібрати абсолютно усе, що є в грі, усі слабкі аспекти і маленькі переваги, то виходить така непогана забавка, в якій можна залипнути на певний час, якщо ви переграли у всі відомі роуглайти, або якщо вас вже знудив мейнстрімний мультяшний візуал. Особливо це може припасти знову ж таки фанатам lovecraft та баді-горорів. Source of Madness – дивна гра. Вона не хапає зірок з неба, але точно сміттям її не назвати. Вона не сліпий клон, який паразитує на успіху оригіналів, в намагання продати себе людям, які шукають щось схоже. Автору таки вдалося зробити свій roguelite side-scroller, хоча і зшив він це чудовисько із різних ігор та ще й надав штучному інтелекту тут забагато влади. Але, напевно, в цьому є якась певна родзинка. Source of Madness – джерело безумства. Враховуючи, наскільки недосконалим є ШІ сьогодні, які кріпові та недосконалі він робить малюнки, тексти і в цілому його дивна поведінка, надали грі трошки божевільного присмаку. Це ніяк не схоже на те, що в здоровому глузді зробила б людина. І це круто. Це дійсно крутий експеримент, не для кожного, звичайно. Чи я порекомендував її комусь? Навряд чи, але мені, в принципі, такий експеримент зайшов. Чи потрібна вона вам, дивіться на свій розсуд. А поки що у мене все. Дякую за перегляд та мирного нам неба.